Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. З початком широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України питання безпеки стало пріоритетним як для суспільства, так і для безпеки об'єктів всіх форм власності. Департамент поліції охорони працює на випередження та вже реалізовує проєкт «Створюємо простір вашої безпеки». Проєкт стартував 11 травня та триватиме по 30 червня включно. І більш детально сьогодні про цей проєкт ми поговоримо з нашими гостями. У нашій студії Баланський Дмитро Юрійович, заступник начальника Криворізького міського відділу управління поліції охорони, майор поліції, та Білич Максим Володимирович, старший інженер головного пункту централізованого спостереження, капітан поліції. Вітаю.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з головного, так? Яка головна мета проєкту?
Головна мета проекту – це насамперед інформування населення, представників органів влади, освіти, бізнесу щодо забезпечення надійного захисту їх майна від протиправних посягань. Тобто, свого роду, це, скажімо так, створення безпекового середовища, і поліція охорони у цьому допоможе.
Так, чудово. А які послуги пропонує поліція охорони в рамках проведення такого проєкту?
Поліція охорони за напрямком технічної охорони – це охорона об'єктів засобами охоронно-тривожного призначення. Далі це GPS-моніторинг, тобто це засобами <clears throat> спостереження за рухомими об'єктами та реагування на них. Далі це монтаж систем безпеки та системи засобів відеоспостереження і пожежна безпека. А за напрямком фізичної охорони це охорона фізичних осіб, супроводження, охорона та супровід цінних вантажів та грузів, фізична охорона об'єктів та воєнізована охорона.
От саме хотілося б послухати більш детально про саме GPS-моніторинг, так, от як він реалізовується.
Сучасне безпекове становище в Україні обумовлює використання нових підходів у питаннях захисту. Це стосується не лише приватних об'єктів і бюджетних, а й безпека особиста громадян. Поліція охорони здатна забезпечити надійний захист за допомогою використання систем GPS-моніторингу, це відстеження рухомих об'єктів, власного автотранспорту, GPS-маячок для дітей або осіб похилого віку, що дає у реальному часі здійснювати відстеження, де перебувають ваші діти або ваші батьки. Додатково ви можете відстежувати власний автотранспорт. Система також передбачає натискання кнопочки тривожної сигналізації за результатом, за надходженням сигналу тривога направляється наш наряд поліції. Одним із головних пунктів даного проєкту є інформування населення у площині у забезпеченні особистої безпеки в площині злочинних посягань. Для забезпечення послуг GPS-моніторингу ми пропонуємо переносний трекер з тривожною кнопочкою, який зараз є актуальним на даний час для дітей або осіб з похилого віку. Він забезпечує натискання кнопочки, те ж саме відстежується за допомогою функції систем GPS-моніторингу, особливо важливий зараз у період воєнного стану, коли проходить змішана форма навчання. Також встановлення мобільного додатку на ваш смартфон, перевагою якої є те, що необхідно для цього не потрібно ніякого додаткового обладнання, а безпосередньо сам телефончик постійно знаходиться у користувача. Фіксована абонентська плата за даний вид послуги 100 гривень на місяць. Тому за такі невеликі гроші ми навчимо вас бути освіченими у питаннях безпеки.
Так, чудово. А як щодо того, що потрібно зробити або встановити охорону на об'єкті?
Для того, щоб встановити охорону на об'єкті, необхідно звернутися за коротким номером 9899 до контактно-інформаційного центру Департаменту поліції охорони або безпосередньо завітати до нашого підрозділу, це місто Кривий Ріг, вулиця Свято-Миколаївська, 60. За вашою заявкою до вас буде направлено нашого кваліфікованого фахівця для здійснення обстеження на предмет того, для встановлення точної кількості засобів охоронного призначення. Уже за здійсненням обстеженням складається монтажний договір і монтажний кошторис, який після погодження з замовником здійснюється оплата, і на протязі 3 робочих днів ми здійснюємо послуги монтажу. Підключимо на пульт централізованого спостереження, підписуємо відповідні договори. Перед цим необхідно надати певний перелік установчих документів і здійснюється підключення до пультів централізованого спостереження.
Так, чудово. А яка кількість об'єктів на даний час вже користуються послугами вашої охорони?
Під охороною Криворізького міського відділу управління поліції охорони на даний час перебуває понад 2,5 тисячі об'єктів. З них 608 об'єктів – це об'єкти торгівлі, 513 об'єктів закладів освіти, 550 об'єктів – це приватні недержавні офіси, 73 об'єкти банківської установи, 36 закладів освіти, а також понад 50 об'єктів рухомого складу. Так як раніше було зазначено, це і приватні автомобілі громадян, також спеціальний транспорт, який використовує спеціальні функції. Для нас завжди на першому місці ваша захищеність від протиправних посягань, тому ми створюємо простір для вашої безпеки у даному напрямку.
Так, чудово. Ну, тобто така немала кількість, так, об'єктів вже знаходяться. А які види системи охоронного обладнання користуються попитом, ну, от на теперішній час?
Ну, на теперішній час основним із видів охоронного обладнання замовники передбачають у бездротовому системі «Аякс». Це український виробник. Система досить нова, цікава, Використовується вже на протязі кількох років. Перевагами якої є це швидкий монтаж, зручність у користуванні, тобто вона вже не передбачає дротів, це бездротова сигналізація, широкий спектр даних сповіщувачів даного типу системи дозволяє максимально забезпечити як і внутрішній, так і зовнішній периметр вашого приміщення чи об'єкту. Додатково там передбачено вже встановлення імунітету від тварин, що виключає хибні спрацювання під час спостереження під наглядом поліції охорони і взагалі інших охоронних компаній.
Так, з цим зрозуміло. А хочеться почути про переваги поліції охорони перед іншими охоронними компаніями.
Ну, в першу чергу, поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції України та єдина охоронна структура, яка має право на законне право на застосування зброї, тобто певні владні функції. Так, до складу, скажімо так, груп реагування, які виїжджають насамперед на виїзди, входять найбільш досвідчені працівники поліції охорони, які пройшли відповідну підготовку та постійно вдосконалюють свої навички. Тобто з ними проводяться заняття щотижня, заняття з вогневої підготовки, фізичної підготовки, тактики та інше. З даними працівниками відпрацьовується прийом рукопашного бою, володіння вогнепальною зброєю. На заняттях моделюються типові і нетипові ситуації, які можуть виникнути під час відпрацювання тривожного сповіщення, що прийшло з охороняємого об'єкту, тобто блокування об'єкту, ну і так далі. Поліція охорони, як структурний підрозділ Національної поліції України, тісно взаємодіє з місцевими територіальними органами, які входять до складу Криворізького районного управління поліції. Тому це саме дозволяє нам у найкоротший термін підсилити додатковими групами цих самих територіальних підрозділів, ну, у разі необхідності. Так, нам довіряють захист майна по понад 400 тисяч об'єктів, це якщо на всій території держави.
Угу.
І саме у нашому місті цифра охороняємих об'єктів вже доходить до 5 тисяч.
Чудово. Так, я бачу, що ви сьогодні в нашій студії взяли з собою обладнання, так?
Да.
Розкажіть, як воно використовується і що воно таке?
Дивіться, це переносний трекер, який використовується для громадян. Це можуть бути діти, люди похилого віку з переносною тривожною кнопочкою. Тобто сюди встановлюється сім-картка, звичайна, як і в мобільний телефончик. При натисканні кнопочки йде сигнал тривога на пульт централізованого спостереження, додатково дублюється до чергової частини. Чергова частина приймає виклик, який оператор чергового пульту визначає ваше місце знаходження і скеровує найближчий наряд для визначення причин натискання кнопочки тривожної сигналізації.
Тобто ось так і працює GPS-моніторинг.
Так і працює GPS-моніторинг. Додатково ще є отакий Також трекер, він встановлюється вже на автотранспорт, і за допомогою даного трекеру відстежується також само аналогічний принцип дії, як і переносної тривожної кнопочки. Додатково ще ми встановлюємо на ваші мобільні гаджети мобільний додаточок, в якому є передбачена функція тривожної сигналізації. Зараз хвилиночку. Мобільний додаток так виглядає. Заходите в мобільний додаток, якщо у вас є необхідність і вам потрібно виклик поліції, натискаєте кнопочку СОС. Включена система, те, що можна відмінити, якщо ви випадково натиснули. Якщо ні, на протязі 5 секунд надходить сигнал на пульт аналогічним чином, як і за такого мобільного трекеру. Так само здійснюється реагування на всі ці сповіщення. В принципі, досить актуально і зараз використовується у нашій діяльності.
Ну, і відразу видно, що такі новітні розробки, так, все сучасне, і для безпеки це, напевно, ну, найкращі варіанти, я так розумію.
Да.
А що в подальшому плануєте, які проєкти, чи, можливо, паралельно ще ведете якісь проєкти поліції охорони?
Ну, на даний час ще департаментом організовано для безпеки громадян встановлення систем тривожного сповіщення у громадських місцях, кнопки тривожного виклику. Тобто вони йдуть уже з підсвічуванням, навіть якщо у темний час доби, вони видно їх можна в будь-якому випадку натиснути, вони розташовані зовнішні від приміщення. Тобто у нас на даний час вже встановлено 11 таких кнопок і в подальшому планується ще встановлення 3 подібних кнопок. Люди можуть натискати, вже було більше 20 виїздів різного чину, як і хибні, так і люди в безпорадному стані знаходились, тому в принципі наряд допомагав, де потрібно викликали швидку медичну допомогу для надання допомоги і таке інше.
Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви, по-перше, завітали до нашої студії, так, та за те, що так ми з вами більш детально обговорили, я думаю, що дуже актуальну тему безпеки, тим паче в наших теперішніх реаліях. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Баланський Дмитро Юрійович, заступник начальника Криворізького міського відділу управління поліції охорони, майор поліції, та Білич Максим Володимирович, старший інженер головного пункту централізованого спостереження, капітан поліції. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.